Серед повернених з полону жінок Ірина Стогній з Вінниччини. Вінничанину Сергію Побережцю присвоїли звання Героя України. Понад сімсот переселенців працевлаштували на Вінниччині через обласний центр зайнятості. Із російського полону звільнили вінничанку Ірину Стогній, військовослужбовицю окремого загону спеціального призначення «Азов» Нацгвардії України. Вона серед ста восьми жінок, яких повернули сімнадцятого жовтня. Про це повідомила на своїй сторінці у Facebook голова Тростянецької селищної ради Людмила Червонецька. Ірина Стогній перебувала в полоні з квітня, родом із села Іляшівка. Контракт зі Збройними силами України підписала дві тисячі п'ятнадцятого року. Місяць була санітаром у шпиталі, згодом після важкої травми дівчину призначили кухарем на кухні. Після демобілізації повернулась додому, через деякий час підписала контракт із п'ятдесят шостою бригадою. Пройшла навчання за стандартами НАТО і стала старшим бойовим медиком роти, йдеться у дописі. Орден «Золота зірка» та звання Героя України присвоїли вінничанину Сергію Побережцю. Указ оприлюднили на сайті президента України. Родом військовослужбовець із Тростянця. Підполковник Сергій Побережець керує роботою зенітно-ракетного дивізіону Збройних сил України, який забезпечує прикриття важливих військових та інфраструктурних об'єктів держави. Під його командуванням у квітні було відновлено техніку зенітного ракетного дивізіону, який знищує ворожі повітряні цілі. десятого жовтня під час масованого ракетного удару по Україні підрозділ знищив чотири крилаті ракети та шість шахедів. Повернулись додому після кількох місяців у зоні бойових дій. Так, у Могилів-Подільську зустріли оборонців двадцять четвертого прикордонного загону. Зустрічали військовослужбовців до сотні людей – рідні, побратими та мешканці громади. Люди прийшли з квітами, синьо-жовтими прапорами. Відео зустрічі захисників у соцмережі опублікували мешканці міста.
Анна Емельянова – переселенка з Ізюма. До Вінниці разом з родиною жінка переїхала в квітні. За фахом інженер з метрології. Наразі працює в лабораторії фермерського господарства в Турбівській громаді. До повномасштабного вторгнення працювала у рідному місті на приладобудівному заводі.
Перебиті газопроводи. Тут теж праця з документами, технічна документація, тільки інший напрям. Там у нас було виробництво приладів, то тут ми перевіряємо вироблену продукцію. Ми беремо вже готову, скажімо, продукцію, потім за цим світовим аналізом смотримо за нормативною документацією і кажемо, що воно там відповідає, не відповідає, чи може з нього ще можна щось, щось зробити, переробити.
Працює на цьому виробництві і переселенець з Херсону Сергій Ткаченко. Вдома, розповідає, продавав автомобілі. Нині оператор виробничої лінії. Суспільному розповідає, щоб отримати цю посаду, довелося перекваліфікуватися та опанувати нову професію.
Я займаюся налагодженням всієї лінії і займаюся налагодженням безпосередньо самого фасовочного апарата, як дози, тарування і тому подібне.
З двадцять четвертого лютого це фермерське господарство взяло до себе на роботу понад півсотні переселенців. Нині працює сімнадцять. Окрім робочих місць, надають їм і житло.
В основному десь середня заробітна плата – це від дванадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. Якщо люди у нас працюють і вони знають свою роботу і вміють працювати, то так. Люди до нас багато приходять, але їм треба повністю перекваліфіковуватися. Багато людей з них не, не хочуть. Тим більше, що вони на сьогоднішній день ще не зовсім розуміють, чи їм потрібно це все діло. Тобто вони вже всі в очікуванні нашої перемоги і щоб вернутися назад додому і відбудовувати свій рідний, рідний край.
Наразі на обліку у обласному центрі зайнятості тисяча актуальних вакансій, каже його директорка Галина Скоковська.
Для внутрішньопереміщених осіб.
У пошуках роботи дванадцять з половиною тисяч людей, десять відсотків з них вимушено переміщені особи.
Загалом за дев'ять місяців поточного року звернулося три тисячі чотириста осіб з числа внутрішньопереміщених. сімсот осіб ми працевлаштували в галузі оптової і роздрібної торгівлі, будівництво, сільське господарство, освіта, наука і медицина, зокрема стоматологія.
Загалом за дев'ять місяців через Вінницьку обласну службу зайнятості роботу знайшли п'ятнадцять тисяч людей, каже директорка центру Галина Скаковська. І наразі Вінниччина на другому місці серед регіонів України. По кількості працевлаштованих поступається лише Дніпропетровщині. Від початку повномасштабного вторгнення пропозицій на ринку праці поменшало на тридцять відсотків. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.
Заходимо ми е, одні з перших, але перед тим, як заходити, це треба вийти, політати, е, подивитися, яка е, обстановка.
Олег на псевдопілот – аеророзвідник. Служить у Нацгвардії. Його завдання – визначати позиції російських військ. Розповідає, щодня здійснює десятки бойових вильотів.
Буває, вийдеш за день, е, зробив там двадцять вильотів, і ти нічого не знайшов. Нічого не знайшов, нікого не знайшов, там якесь затиш'я. А тут десь на вечір вийшов, знайшов я взвод, що вони, а вони йшли, так як вам сказати, по селі, м, ніде не ховалися, ні під що, вони просто по вулиці йшли.
Тоді ворога було знищено силами української артилерії, розповідає військовий. А ці кадри під час аеророзвідки Олег зняв на Луганщині. Масштаби руйнувань, завдані російськими військами, каже, вражають. До повномасштабного російського вторгнення з дронами справи не мав, розповідає аеророзвідник. Керувати коптерами вчився безпосередньо на полі бою.
Піднімати його, опускати, дивитися, що таке Active Drive, Тобто, то, що він падає повністю на ручну, і ти його не можеш ні лишити, нічого, бо його забирає РЕБ.
Підрозділ, в якому служить військовий, відбивав у ворога Житомирську трасу неподалік Макарова. Пригадує свій перший бій, коли з побратимами біля селища Бузова розбили колону російської армії.
У них там і танки були, і... але з Ер Пе Ге десь там трохи розули того танка, він вже рухатись не може. І одного, другого, і ті вони, вони теж трохи злякалися, бо, ну, ми їх лишаємо без техніки.
Аеророзвідник розповідає, дрони військові бережуть та готові ризикувати власними життями, аби пташка не потрапила до рук ворогів.
У нас розмежування було е- забор між ними і нами. І він на, на їхній стороні е- сів за сто метрів від забора. Побігли, і ми його забрали, бо, бо на ньому була інформація. Не хочеш його профукати, цього коптера, бо е, це волонтери підігнали, люди, е, люди скидалися, тобто десь хтось, е, може, й останнє від, віддавав на той квадрокоптер.
У липні поруч з позицією військового прилетів російський снаряд. Олега контузило. Осколками, розповідає, поранило ногу.
Вони почали біля нас дорогу крити. Ми кожен по своїх окопах. п'ять-сім метрів від мене був прильот. Все, що лежало зліва від окопа, все лежало справа. Все, воно перелетіло все через окоп. Кепку мою <laughs> знайшли десь за метрів сто від. Ну, хвиля була ударна, добра була.
Після двох місяців реабілітації Олег повертається на фронт. Каже, вдома із родиною добре, втім на передовій його чекають побратими.
Там теж свої хлопці і, і, і ждуть. Хочеться до них. Десь там в думках, що не дай Бог, а я б міг би б чимось допомогти.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці почали демонтувати частину меморіалу слави. Зокрема, знімають плити з іменами загиблих у Другій світовій війні. Загалом стіна пам'яті має триста вісімдесят металевих плит. Наразі їх відправляють на реставрацію. За словами історика Олександра Федоришина, за документами на меморіалі слави близько півтори сотні могил. Про це він розповів двадцять п'ятого вересня на виставці, присвяченій меморіалу слави.
Чи нормально є факт, що могили є в центрі міста? Частина з них, безумовно, мають своїх родичів. Це теж логічно і варто було би якось проговорити. Зрештою, є інші місця пам'яті, пов'язані з Другою світовою війною, які також є підсилені зонами поховань.
Той же самий меморіал на вулиці Київській.
Розкопки захоронень – це наступний етап реконструкції меморіалу, каже головний архітектор Вінниці Євгеній Совінський. Їх всіх буде досліджено, а згодом вони будуть перепоховані на оновленому комплексі меморіалу визволення, що по вулиці Київській, каже Совінський.
Третій етап, який ми передбачаємо, це дослідження того, що знаходиться під землею. Оскільки ну, ніхто не має рентгенівського зору, да, потрібно проаналізувати ситуацію, оскільки плити, які розміщені зараз, вони розміщені не над могилами, вони розміщені номінально. І щось планувати, щось робити з цими похованнями можна лише після проведення досліджень відповідно спеціальною пошуковою експедицією.
У вересні міський департамент комунального господарства та благоустрою провів тендер на капітальний ремонт меморіалу визволення. Попередньо проєкт обійдеться місту в понад десять мільйонів гривень. Ремонтні роботи планують виконати до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Так виглядатиме меморіал після завершення усіх запланованих робіт. У комплексі розмістять півсотні прямокутних гранітних стовпів, на які прилаштують таблички з іменами полеглих вінничан з меморіалу слави. Конструкцію утворять лабіринт пам'яті, каже Совінський.
Ми плануємо створити окрему композицію у вигляді такого лабіринту певного пам'яті, що буде передбачати встановлення близько сорока стел, де закріпиться по вісім табличок звідси з Європейської площі на кожну з стел.
Демонтаж меморіалу слави у Вінниці розпочали п'ятого травня цього року. З Європейської площі прибрали пам'ятник червоноармійцю, червоногвардійцю і будьонівцю. А двадцять другого серпня на площу Тараса Шевченка перенесли інтерактивну стелу Небесної Сотні та героїв АТО. Нагадаю, меморіал визволення у Вінниці облаштовувати почали тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Пам'ятник більшовикам встановили тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. За різною інформацією, тут було захоронено не лише учасників Другої світової, а й чекістів, які відбирали у мешканців Вінниччини під час Голодомору останнє зерно. Юлія Бараболя, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Аптечки з ліками, ковдри, засоби гігієни, ліхтарик та настільні ігри. Такий пакунок безпеки отримали мешканці однієї з багатоповерхівок Вінниці. За словами мешканки будинку Інни, вони взяли участь у проєкті «Укриття для життя», ініційований благодійним фондом «Подільська громада».
Речі дуже важливі, так як там знаходиться медична аптечка, знаходяться дитячі розмальовки. У нас дуже багато діток спускаються в підвал, і щоб їм не було сумно, то для них це так буде трошечки маленька така розвага. Плюс пледи, ну, якби холод іде і потрібно чимось обігріватися.
Роздивитися ігри, які привезли до укриття, прийшла мешканка сусіднього будинку Софія. Школярка каже, сюди під час повітряної тривоги спускаються постійно.
Під час повітряної тривоги зі мною приходжу не тільки я, приходять, приходять мої друзі, однолітки. Ми з ними строїмо халабуди з пледів, ми розважаємося, ми граємо в різні ігри, Ми малюємо, ми придумуємо заняття, і нам не сумно в підвалі.
За умовами проєкту «Укриття для життя» мешканці багатоповерхівок мали скласти план ремонту чи облаштування укриття, каже голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Найкращі ідеї, а таких було двадцять, отримали по десять тисяч гривень, а також пакунки безпеки.
Тут залучені донорські кошти від ІСАР Єднання, так само долучився ще бізнес, ну і проект виходить ось такий бізнес, громада, влада, ну, міжнародні донори, всі разом працюємо над тим, щоб було комфортніше і краще. Люди роблять набагато більше, ніж ці кошти, які ми даємо, тому що вони гуртуються, є також і власний внесок від них.
За ці десять тисяч гривень мешканці багатоповерхівки оновили електрику у підвалі, а також додали розеток, розповідає мешканка будинку Інна.
Придбали електрообладнання, це вимикачі, це світильники, розетки і кабель електричний. Провели повністю освітлення по всьому підвалі, так як у нас будинок старий і проводка вже була, ну, скажімо так, не зовсім хороша. Тому ми вирішили для себе, що для нас це найактуальніше на сьогоднішній день. І плюс, якщо доведеться вмикати там якісь електрообігрівачі, то стара проводка вже би не витримала.
Це укриття може вмістити до сотні людей. Це не лише мешканці цього будинку, а й сусідніх, каже Інна. Розповідає, тут облаштували міні-кухню, принесли стільці та технічну і питну воду.
Це просто підвальне приміщення, в принципі, яким ніхто не користувався, а вже потрошки кожен там, хто приніс лавку, хто приніс стільчик, хто спустив якийсь старий диван. Ну, якби в кого що було, люди з сусідніх будинків, кожен приносив, що там, ну, що мав, мав можливість. Спустили чайник, там, ну, продукти харчування необхідні.
Окрім цих двадцяти багатоповерхівок, що вже отримали пакунки безпеки, допомогу від фонду отримають ще стільки ж. За словами Данілової, їх роздадуть після того, як там завершать ремонтні роботи в укриттях. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот три прізвища.